Вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться.
До Дня захисників та захисниць України у Полтавській школі номер тридцять організували свято. Влаштували його так, щоб охопити усіх учнів – від першачків до найстарших. Для цього працювало шість локацій. Старшокласники в актовій залі зустрілися із нацгвардійцем. Військовій частині тридцять п'ятдесят два вони передали чергову партію допомоги, яку збирали усі разом. Це вже не перша ініціатива шкільної родини, переконують учні.
Ми збирали гроші на телевізори для дронів, так, щоб їм було краще видно все. Тобто так, і до цього ми також збирали їм гуманітарну допомогу. Зазвичай це були саме не кошти, а саме приходили перелік, що їм потрібно, або там хтось консультувався зі своїми батьками, що там потрібно на фронті, чого не вистачає, чого чого навпаки забагато. І наша школа збирала так на ярмарках, приїжджала також з військової частини до нас.
Захисники, які зараз на фронті, захищають нас від ворогів, захищають нас від ракет, від куль, які могли летіти до нас. Вони захищають наше чисте небо, нашу свободу слова і нашу незалежність. І ми дуже дякуємо їм і просимо всіх донатити на Зе Се У.
У фоє школи відкрили інсталяцію «Війна в Україні. Незламні». Уламки ракет, дронів, шахедів, використані гільзи стали основою експозиції. Їх закладу передали волонтери. Тут же відкрили й куточок пошани дев'ятьом загиблим випускникам закладу. Учні молодших класів запалили у вікні вогонь скорботи.
Наша школа пишається випускниками, які загинули, захищаючи нашу країну. Їхній подвиг ми не забудемо ніколи.
Паралельно з цим у спортивному залі відбувалися змагання між п'яти та шестикласниками «Козацькому роду нема переводу». Та справжні козаки не лише ті, що спритно бігають, а й ті, хто вправно справляється зі зброєю. Саме такий урок провели у кабінеті захисту України. Учні побачили, як розбирають автомат, а в сусідньому кабінеті учили до медичної допомоги. Такий комплексний підхід допомагає максимально розвивати учнів в руслі національно-патріотичного виховання, каже директор школи Оксана Чередник.
Не знаючи свою історію, ми не можемо говорити про майбутнє. Історики. Якщо е, учні не вчать географічну карту, це географія. Візьміть кожен предмет, про який би ми з вами не говорили, він обов'язково є частиною національно-патріотичного виховання. Але найбільшу таку увагу, звісно, що приділяється на уроках правознавства, на уроках захисту країни, домедична підготовка.
Заходи до Дня захисника та до Дня українського козацтва триватимуть у школі ще протягом тижня.